Рівно 15 років тому, 26 березня 2000 року, Володимир Путін вперше виграв президентські вибори в Росії і з тих пір міцно тримає кермо влади в країні. За час його урядування для демократичних держав Заходу Росія перетворилася з дружньої країни з багатьма можливостями на агресора, який руйнує усталені принципи міжнародного права і відверто погрожує ядерною зброєю. Про політичну еволюцію, цілі і світогляд Путіна та як Захід може зупинити його агресію. Кореспондент «Голосу Америки» Тетяна Ворожко розмовляла з директором російських досліджень Американського інституту підприємництва Леоном Ароном.
Леон Арон емігрував з Радянського Союзу в 1978 році, а сьогодні є одним з найвпливовіших дослідників сучасної Росії у Сполучених Штатах. Він говорить, що коли західні експерти кажуть, що Путін живе у своєму світі, вони не праві. Путін добре знає, що робить.
Я думаю, що від початку його метою було повернути хоча б деякі основні активи – політичні, економічні, геополітичні, які було втрачено під час падіння СРСР, яке він називав найбільшою геополітичною трагедією 21-го сторіччя.
I think from the very beginning, his goal was to recover at least some key assets, political, economic, or geostrategic, that were lost in the fall of the Soviet Union, as you know, he called it the greatest geopolitical tragedy of the 20th century.
Що це за активи? Всередині країни він почав повертати до держави контроль над суспільством. Медіа, суди, незалежні організації, виборчий процес, партії, парламент.
And so <clears throat> what are those assets?
Він робив це дуже методично і досяг цієї мети.
Inside the country, he
На думку Арона, Путін поміняв свою політичну траєкторію в 2012 році. Однією з причин стали протести проти фальшування виборів, які відбулися в Москві, Санкт-Петербурзі та понад сотні російських міст.
Всі, хто бачив ці плакати, знав, що вони були дуже персональними, дуже саркастичними, брутальними та антипутінськими.
Anybody who saw those posters knew that most of them were personal, in your face, ad hominem, very sarcastic, very brutal, and sometimes rather impolitely anti.
Він це сприйняв дуже болісно, тому що він відчував і певною мірою був правий, що вони, середній клас, так відповідають на те, що він зробив для них. Вони могли подорожувати, могли жити за кордоном, послати туди на навчання дітей. У них не було браку продовольчих товарів. Їх рівень життя став практично близьким до європейського, і це так вони йому віддячили.
Постійна зовнішня агресія стала сутністю та рушієм російської внутрішньої політики. Замороження конфлікту в Україні Путіна, на думку Арона, не влаштує.
Патріотичну мобілізацію треба постійно підгодовувати, посилювати.
Patriotic mobilization needs to be fed, it needs to be constantly renewed, it needs to be bolstered.
Путін не може задовольнитися в Україні нічим, окрім повної перемоги.
Putin cannot settle in Ukraine for anything short of a smashing victory.
І ця перемога, я думаю, означатиме не лише розчленування України, дестабілізацію її, але й зміну режиму.
And that victory, I think,
Чи зупинять Путіна санкції? Можливо, але не так, як на це сподівалися їх автори. За ідеєю, фінансові проблеми мали змусити народ чи ближнє оточення Путіна почати на нього тиск, аби він змінив свій курс. Цього не станеться, вважає Арон. Зміни можуть відбутися виключно у Путіна в голові.
Путін має обирати, кого рятувати: Роснефть, яка просить 23 мільярди доларів, чи Сбербанк, який просить 3,5 мільярди доларів, а ще чи піднімати зарплати для політичної бази, пенсіонерів, лікарів, вчителів, а це мільйони працівників.
Ця стратегія санкцій чи оборонна зброя для України не зможуть кардинально поміняти точку зору Путіна, але вони можуть з часом змушувати його робити одне важке рішення за іншим, і у певний момент ціна цієї політики буде виглядати зависокою.
Whether it's sanctions are not going to change 180 degrees or even 90 degrees, but they may force him to make.
За таких розкладів, вважає дослідник, посилення обороноздатності України, надання їй найсучаснішої літальної зброї є не лише правильним кроком, а й єдино можливим.
If Ukraine, for example, the defensive
Якщо Україна, наприклад, отримає зброю, адже сьогодні 70% усіх витрат українці несуть у результаті танкового та артилерійського вогню, Україна нічого не може з цим зробити, бо вони не можуть використовувати літаки, бо їх негайно збивають, і в них немає достатньо сучасних радарів та артилерії, щоб придушити ворожий вогонь.
arms, because 70% of Ukrainian casualties are from tank fire and artillery fire, which Ukraine cannot do anything about because they cannot fly airplanes, they shot immediately by the Russian missiles.
Якщо це буде надано Україні, то війна стане зовсім іншою справою, вона стане довшою, або Путін має послати на війну в 3-4 рази більше людей, і це не можуть бути так звані повстанці.
And they don't have sophisticated enough radars and artillery to suppress the enemy fire. If something like this is provided to Ukraine, the war becomes much, much different proposition.
Це мають бути регулярні війська. Вони вже там, але їх кількість має бути значно більшою, а це політична проблема.
It becomes a much longer war, or Putin has to commit
І хоча росіяни підтримують його зараз, вони проти людських втрат і проти тривалої війни.
twice or three times as many.
І коли російському народу масово доведеться платити за українську військову авантюру Кремля життями своїх дітей, морок російської пропаганди почне розсіюватися. Але навіть якщо Захід наважиться на цей крок, шлях до миру не буде для України та Заходу ані простим, ані швидким, говорить дослідник. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».